Я Наталя, співорганізатор жіночого клубу «Осяйна», і з минулого року ми розпочали зустрічі для дружин, мамів військовослужбовців. Наш напрямок спрямований на спілкування, на побудову стосунків з жіноцтвом Кам'янеччини. Зараз основний момент, основні сили покладені на цих жінок. І наші зустрічі, вони додають сил, додають натхнення, додають такого, знаєте, більше ментального здоров'я, і ми цим тішимося, дуже тішимося. Минулого року щомісяця ми проводили ці зустрічі, ми розширюємося, ми маємо багато нових знайомств, і нас дуже тішить, що на зустрічі нашого клубу і на зустрічі для дружин, мамів, військовослужбовців приходять все нові і нові жінки, дівчата і отримують оте натхнення, яке ми можемо дати одна одній.
Мене звати Оксана Масовець і хочу поділитися зі своїми напрацюваннями за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви знаєте, що в минулому році стала переможницею премії Global Teacher Prize і завдяки е, цій е, нагороді отримали можливість збільшити і покращити освітнє середовище, саме мультимедійний простір е, свого дошкільного закладу «Дзвіночок». Також у дві тисячі двадцять четвертому році була учасницею навчальної поїздки від е, естонської е, організації «Істодів», де побувала і мала можливість поринути в освітній простір школи, в освітній простір дитячого закладу. І тепер маємо можливість порівняти освіту Кам'янця-Подільського та освіту Талліна та поставили перед собою відповідні завдання, які плануємо реалізувати у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Я Відлацький Павло Анатолійович, начальник мотобольної команди «Поділля Мотор». двадцять четвертий рік для нас був, пройшов, скажімо, тяжко, але в то же время і вдало. Наша команда зайняла друге місце в чемпіонаті України, третє місце в Кубку України. Ми набрали нових гравців, фактично дубль команди.
Я Ярослав Чорнокозинецький, член молодіжної ради при Кам'янець-Подільському міському голові. В минулому році ми, як молодіжна рада, провели квест-гру для діток, що мешкають у нашому місті, а також для В П О, щоб могли, вони змогли повернутися у більш-менш мирне життя. Також ми долучилися до Дня міста та провели деякі заходи для молоді. Під кінець року ми змогли провести захід для молоді, на якому вони змогли відпочити, розслабитись, зібратись гуртом та попрощатись з старим роком. Також ми провели зимню костюм-вечірку в той же самий день.
Я Тоцька Марія, член молодіжної ради, відношусь до спортивного відділу. Разом з молодіжною радою та організацією «Рудий кіт» ми відкрили новорічну резиденцію до Дня Святого Миколая.